Хочу вас познайомити з культиватором Інтегра, який виконаний по спеціальному замовленню два і шість метра. Має три ряда стійок bellota двадцять п'ять на двадцять п'ять. Має він дванадцять робочих органів. Лапа йде двісті тридцять п'ять міліметрів шириною. Перекриття лапи на лапу тридцять п'ять міліметрів. Каток на даному культиваторі виконаний два і шість метра з труби. Перед катком стоїть граблина. І спереду будуть стояти опорні колеса. Ось під них кронштейни. Рама даного культиватора виконана з профільної труби вісімдесят на вісімдесят шість міліметрів товщиною. Третя точка також тієї ж самої труби. Розкоси йдуть з труби п'ятдесят на п'ятдесят, шість міліметрів товщиною. Якщо маєте бажання мати в себе такий агрегат, звертайтеся за номерами телефону, які будуть вказані в описі під відео.